Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Німецьке місто Карлсруе прийняло рішення щодо побратимства з Вінницею. Німеччина розуміє, що нейтральна кадрова підтримка в наших реаліях неможлива, тому на знак солідарності і гарантії підтримки виникла ініціатива налагодити партнерство з нашою громадою. Карлсруе прийняло з 24 лютого близько 4000 українців. До цього у місті проживало 1200 наших земляків, і саме про співпрацю Вінниці і її міст-побратимів ми поговоримо сьогодні з нашим гостем. А це заступник Вінницького міського голови Андрій Михайлович Очеретний. Доброго дня, Андрій Михайлович.
Доброго дня.
По-перше, я дякую вам, що ви знайшли час, вважаючи вашу зайнятість, і все-таки прийшли до нас. І отже, ми говоримо про побратимство, ну, взагалі не лише з цим містом, скажімо, а з іншими містами, але про Карлсруе. Ким і коли саме було ініційоване питання щодо побратимства Вінниці і німецького міста Карлсруе? Чому виникло саме це місто? Як виникло це питання? І чому?
Угу. <clears throat> Якщо говорити про те, з чого це почалося, це почалося в червні 2022 року, нещодавно. Місто Карлсруе прийняло рішення щодо побратимства з українськими містами, і в пулі трьох українських міст були Івано-Франківськ, Рівне і Вінниця. Власне, між цими трьома містами вони якби обирали з приводу того, що робити і з ким можна було побратимство укладати. Ми прийняли рішення працювати з цим містом відразу, як тільки взнали про цю їхню ініціативу. І міський голова Сергій Моргунов делегував мене та депутата Вінницької міської ради Тараса Присяжнюка до них з офіційним візитом для того, щоб ми познайомилися з міською радою на чолі з мером Франком Ментрупом і таким чином, щоб вони знали більше про Вінницю. <clears throat> Одне наклалось на інше. Ми, крім презентації міста Вінниці, яка у нас була фактично довоєнна, те, що у нас відбувалося до 24 лютого 2022 року, ще й презентували нещодавні наші події, це події 14 липня на площі Перемоги. Ці складові вони враховували, і коли вже прийшло час голосування на сесії міської ради Карлсруе, вони одноголосно з 44 депутатів 44 проголосувало за те, щоб Вінниця стала містом-побратимом, і зараз працюємо ми над тим, щоб імплементувати в місті Вінниці це і в подальшому, щоб підписати офіційні угоди.
Андрій Михайлович, я так думаю, що ви, коли ви презентували наше місто, все-таки ви якісь аргументи наводили. Ну, я так розумію, що 14 липня, так, це була така, скажімо, дуже сумна дата. До речі, сьогодні 27-ма жертва, загинув лікар-невролог. Здається, навіть в Польщі йому робили операцію, на жаль, нічого не вийшло.
Павло, так.
Але тут які аргументи все-таки переважили, скажімо, ви дивилися на реакцію депутатів і, ну, наводили свої аргументи саме на користь Вінниці. Які аргументи стали такими, які переважили інші?
В першу чергу треба розуміти, що поєднує міста.
Економічні, політичні?
Karlsruhe дуже прогресивне місто, має дуже потужний технологічний університет, має велику кількість IT-сфери, 36 тисяч айтішників в них проживає і працює. Якщо говорити загалом, то 308 тисяч мешканців у них проживає, і уявіть, що більше 10% це IT-сфера. У нас в місті Вінниці, якщо говорити про IT-сферу, у нас дуже розвинено теж, і ми нещодавно зустрічалися з IT-кластером, і Дмитро, керівник IT-кластера, він підтвердив, що у нас за час військових дій збільшилася кількість айтішників вдвічі. Було 6 тисяч, стало 12,5 в місті Вінниці.
Це люди здебільшого за рахунок того, які ще люди приїхали сюди?
В тому числі. І для них місто Вінниця є комфортним, і ми вийшли приблизно на третє-четверте місце по Україні в IT-сфері. Також варто відзначити розвиток муніципального транспорту в місті Karlsruhe. У них немає маршруток, у них немає автобусів на будь-якому виді палива, будь-якому, в тому числі електробусів навіть. В них є трамваї і велика кількість, більше 300 одиниць. І вони впродовж останніх 12 років зробили реконструкцію таким чином, що більшість трамваїв в центральній частині опустили під землю. Тобто у них взагалі вся центральна частина пішохідно-велосипедна. А от ми також це задекларували в стратегії 3.0. Ми є також екологічно спрямованим містом, містом, яке мобільне, містом, яке працює над просторовим розвитком, і це збігається з їхніми намірами. Вони сьогодні мають дуже класні показники з точки зору також залучення економічних секторів. І можу сказати, що найбільший підрозділ з корпорації Siemens розташований саме в місті Karlsruhe. Дай Бог, щоб нас місто, верніше Siemens розмістив хоч якісь виробничі потужності, але нам варто до цього прагнути, і ми маємо для цього всі можливості, маючи 3 індустріальних парки в місті Вінниці.
Karlsruhe, він вже побратим, чи процес триває, має на увазі угоди, там, документи якісь?
Ні, дивіться, Karlsruhe підтвердив це на сесії міської ради. Місто Вінниця зробить зворотній такий якби відгук. Ми теж плануємо, щоб депутати міської ради підтримали на сесії міської ради його в кінці серпня. І після того офіційне підписання уже угод між двома сторонами. Так, це сьогодні показано від них, і ми плануємо в підтримку їхньої ідеї зробити це. Останній раз в них було місто побратим ще 1998 року. І дуже, так слід зазначити, що в цей час російське місто Краснодар зупинили вони повністю відносини з російським містом. В цей час, коли ми були, українська делегація в місті, підняли українські прапори, і в цей час же ж були і з Росії представники для зустрічі з мерією. Їм відмовили і не зустрічалися.
Ще один тоді момент. Я знаю, що у Вінниці були міста, здається, якщо я не помиляюся, були міста-побратими також з Росії.
Які це міста були і чи розірвано з ними угоди, взагалі, як це, чи розірвані зв'язки, як міста-побратими, як це взагалі відбувається? Ви пишете просто лист, що ми там, ну, не хочемо.
Ми в односторонньому порядку це зробили. З російським містом Ліпецьк ми розірвали всі відносини. Також ми розірвали відносини з невизнаною територією Придністров'я Рибницею. На сьогоднішній день у нас є міста-побратими, які офіційно з нами і комунікують. Найбільш ефективно це місто Кельце, Польща, Паневежис, Литва. Якщо говорити про Британію, Велику Британію, я маю на увазі, це Пітерборо. В нас є місто-побратим в США, Бірмінгем. Є у нас міста менш активні в комунікації, це Бурса, Туреччина і Бат-Ям, Ізраїль. Якщо говорити про найбільш інтенсив, це у нас якраз із Кельце та з Паневежисом. Є ще міста, які не побратими, але налагоджені ділові стосунки і, скажімо так, культурні. Це Діжон безпосередньо Франції.
Франція.
Потім у нас дуже тісні стосунки з багатьма польськими містами. Це Люблін, Радом, тобто ті, які дуже швидко відгукнулися на наші проблеми. Якщо говорити про Чехію, у нас дуже тісні стосунки з Ліберецьким воєводством, Ліберець місто. І ми подальше плануємо розширяти свої зовнішні зв'язки для того, щоб кращі практики перейняти у них, а також показати, що ми теж варті уваги. І ключовим, як ви кажете, щодо вибору Karlsruhe Вінниці стало те, що ми 7 років найкомфортніше місто. Ми дуже уважні до муніципального транспорту, до просторового розвитку, до маломобільних верств населення, до освіти, до охорони здоров'я, до культури, до таких аспектів, які їм якраз заходять, до розвитку велоруху і так далі.
Ось ви зазначили, що ви плануєте розширяти, ну не ви особисто, а Вінницька мерія планує розширяти, я так розумію, налагоджувати інші також побратерські зв'язки з іншими містами. І, можливо, ви вже обрали, ну, скажімо, кандидатів. Є якісь кандидати? Ну, не може бути, щоб ви розширяли зв'язки, планували і не обрали кандидата.
Ми дійсно розглядаємо ці можливості. Є завдання Вінницького міського голови Сергія Моргунова працювати з усіма зацікавленими містами. Давайте так, ми будемо по мірі надходження конкретики інформувати громадськість, тому що ми запланували широко цей напрям розвитку. Як тільки буде наступний крок після Karlsruhe, ми обов'язково громадськість поінформуємо, тому що це не тільки одне місто в якійсь одній країні, це багато країн Європейського Союзу і не тільки.
Зрозуміло. І тоді, що дасть Вінниці це побратимство? Я маю на увазі саме між Вінницею і Karlsruhe. Ну, зазвичай це налагодження там культурних зв'язків, економічних. Тобто, які ви собі вектори співпраці намітили нам найближче майбутнє? На що?
В першу чергу ми говорили з представниками мерії Karlsruhe і безпосередньо Франком Ментрупом, мером, про налагодження культурних відносин.
Тобто,
Можуть бути у нас їхні колективи, а наші у них на якихось заходах загальних, які загальноміські. Ну, до речі, про місто Вінниця ми говорили про День міста і про День Європи. Якщо у них, то там раз на 2 роки в них фестиваль відбувається, можливо, наші поїдуть туди. Це якщо в культурному напрямку. Якщо говорити про розвиток транспортної інфраструктури, варто зазначити, що у них настільки вона розвинута, що покриває з міста Karlsruhe ще також до 70 кілометрів трамваєм міським зв'язок. Вони мають спільний контракт з Deutsche Bahn, їхню залізницею, яка дозволяє їм, коли не їздять потяги, виходити на загальні лінії. Але в них ця проблема вирішується автоматично, у нас такого не вийде, тому що в нас ширина колій вужча, аніж у них. Якщо говорити про освіту, зацікавлений технологічний університет їхній співпрацювати з нашим технічним університетом. Сьогодні, відповідно, <clears throat> мають на рівні ректорів вони скомунікувати. Якщо буде зацікавленість продовжувати діалог, <clears throat> я думаю, що він буде. Якщо говорити про освітні процеси шкільні і дошкільні, в них трішки по-іншому. Вони менше опікуються такими напрямками, тому що це більше на федеральну владу покладено. Якщо говорити про розвиток зелених каркасів, тут теж варто розуміти, як нам розвиватися. Ми вважаємо, що саме в просторовому розвитку, в озелененні нам є про що говорити, є над чим працювати. У них в центрі є парк, об'єднаний з зоопарком, в якому можна проводити дуже багато часу, як молодшому віку людей і дітей, так і старшому. Є величезний лісовий масив з містом. До речі, в центрі міста знаходиться їхній палац. Звідки назва Karlsruhe? Карл, який був на той маркграфом, він їхав з полювання, і під час полювання він заснув, якраз приліг і заснув в цьому місті.
це Карл.
І там, після того, як в нього гарний сон був, він заснував місто, палац спочатку, тому що був хороший спокійний сон. Так він перекладається, спокійний сон, Karlsruhe. Якщо говорити про палац, палац має дуже чудове рішення планувальне. Від нього 32 є променя, 32 вулиці виходять, як місто розвивається. Тобто 32 вулиці розвиваються від палацу. І в них набагато менше транспорту в місті назовні, аніж схованого, завдяки тому, що є парковки величезна кількість, а також розвинутий дуже велорух. Дуже багато людей, і малих, і дорослих, будь-якого віку.
А ви, до речі, під час ефіру ви вже другий раз говорите саме про те, що транспорт, ну, схований під землею. Я так розумію, що вас ця ідея зацікавила, тобто може бути, що у Вінниці ми десь частково, може, там щось під землю пустимо.
В першу чергу треба розуміти бюджети міста Karlsruhe і міста Вінниця.
Ну, але ж мріяти теж можна.
Мрія була б чудова і втілення було б чудове, але в першу чергу розуміти потрібно скільки. Скільки це коштує, наскільки воно може бути в нас адаптоване. Да, може бути там це втілено в нас, бо це, ну, на підвищенні центральна частина міста Вінниці якраз, і воно б, я думаю, що вінничанам сподобалося б. Але потрібно розуміти пріоритетність видатків, і це залежить від того, наскільки будуть наповнення наших бюджетів, тому що сьогодні це виклик номер один.
Стосовно ось саме міст побратимів, от я хотіла поточнити, коли ви направили листи, скажімо, російським містам побратимам, колишнім побратимам, якою була їх реакція? Вам щось, ну, відписали?
Ніякої реакції, нічого не відписували.
Абсолютно ніякої.
Дивіться, це ще сталося не зараз, а ще сталося, коли активна фаза 2014 року відбулася. Тому це їх вибір, і на сьогоднішній день можу сказати, що підтримка України в Європі є дуже активна, дуже дієва. І якщо говорити про всю поїздку в Німеччину, абсолютно всі землі вивішують українські прапори. Абсолютно у всіх землях забрані прапори Російської Федерації. Вони підтримують, вони знають, що відбувається, вони знають, що у Вінниці відбувся теракт. Не просто там, що це цілили в якийсь конкретний об'єкт, що сьогодні Росія хоче знищити Україну як націю і як державу. Вони це розуміють. І вони розуміють, що Україна стоїть сьогодні на, скажімо, передовій демократії світу.
Враховуючи особливу підтримку, скажімо, деяких країн України, маю на увазі таких держав, як Литва, Естонія, Великобританія, США, чи ведуться перемовини щодо розширення дипломатичних і економічних зв'язків саме з містами цих країн?
Ну, по Британії у нас є Пітерборо, по США у нас є Бірмінгем, є комунікація. З Литвою у нас є дуже хороша комунікація і з мером діючим, і з самим містом, міською радою, Паневежисом. От, Латвія і Естонія у нас комунікації ще не було. Якщо будуть відповідно від них запити, ми будемо їх швидко опрацьовувати. Дійсно, вони нас підтримують на різних рівнях, як гуманітарному, так і військовому, як діями, так і дипломатичними справами. Великий обсяг робіт роблять якраз Балтійські країни, але я думаю, що цього недостатньо. Тобто, коли я давав інтерв'ю місцевому виданню в Німеччині в Karlsruhe, якраз землі Баден-Вюртемберг, Вони запитували, а чи достатньо зробила Німеччина? Ну, наша відповідь, яка може бути? Ми вважаємо, що досить таки повільно це відбувається допомога. Може бути швидше. Тобто сьогодні, ну, нам це так здається. От. Але сьогодні треба розуміти, що Європа живе іншими мірилами. Вони більше переймаються уже на даний момент підготовкою до зими. А яка буде вартість газу? А чи буде він взагалі? Яка буде вартість дизеля або бензину? І чи буде він, ну, достатній кількості на ринку? Якою буде вартість електроенергії? Це все складові. І на сьогоднішній день вони почали відкривати законсервовані навіть родовища вугілля для того, щоб тимчасово, скажімо так, ну, перевершити той варіант, який в них був до цього, це напрям екологічний, більш, ну, скажімо так, прагматичному плану, який, щоб перезимувати, щоб в їхніх оселях було тепліше, а не зовсім холодно. Я думаю, що і вони також, як в Україні, понизять температурний поріг, який сьогодні встановлений, для того, щоб мати можливість економити.
А взагалі вони розуміють, що Україна сьогодні, ну, скажімо, з ваших розмов, з вашого там відвідування, вони розуміють, що Україна сьогодні своєю спиною закриває країни ЄС від агресії, ну, я навіть не знаю, як сказати, ну, важко сказати взагалі, але вони розуміють, що своїми життями Україна сьогодні платить за їхній добробут, за їхні ціни на газ.
З тими людьми, з ким ми комунікували, з ким ми зустрічалися, вони це чудово розуміють. Вони з перших днів висловили підтримку, вони з перших днів дуже багато зробили для того, щоб не словами, а діями допомогти нам. Крім гуманітарних допомог, вони також велику кількість людей прийняли в себе, вони їм надали безоплатне житло, вони їм надали безоплатне харчування, то вони підтримують наших громадян. От. Питання в тому, що чи не зловживають наші громадяни, тобто якщо дійсно зона активних бойових дій, то це одна історія, а якщо людина приїхала з Закарпаття або ж з Львівської області і там проживає на безоплатній основі, ну це вже, напевно, ну, не є нормальним.
Ну, ці моменти може бути переглянуті, я так розумію, що в найближчому.
Справа в тому ж, да, і вони зараз по реєстрації також дивляться, наскільки люди в небезпеці були перед виїздом і наскільки вони сьогодні можуть повернутися до своїх звичних місць проживання.
Андрій Михайлович, я вам дякую за таку цікаву і змістовну розмову і нагадаю нашим слухачам, що ми сьогодні говорили про міста-побратими Вінниці. Зокрема, поговорили про німецьке місто Karlsruhe, яке нещодавно, ну, стане побратимом, скажімо, офіційно найближчим часом нашої Вінниці. І говорили з нашим гостем, це заступник Вінницького міського голови Андрій Михайлович Очеретний. Дякую вам, Андрій Михайлович, за участь в нашому ефірі. Ну, ми прощаємось з вами, на все добре.
Дякую.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.